Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня, і події будуть стосуватися в матчів, які відбулися в четвер. Ніби не найбільше клуби грали, продовжувались тури в Іспанії та Італії, але деякі цікаві результати відбулися. Наприклад, Рома Жозе Моурінью поступилася один чотири Дженоа Руслана Малиновського. Це справді Рома Жозе Моурінью, чи це Дженоа Руслана Малиновського, важко сказати, адже український півзахисник в цьому матчі взагалі участі не брав. І потрібно сказати, чому так відбувається. Альберто Джилардіно, головний тренер команди, після деяких експериментів повернувся до схеми три п'ять два. І в атаці він використовує двох гравців: Ретегі, який є класичним нападником, та ісландця Гудмунсона, який є ось гравцем типажу Малиновського, тобто другим форвардом за суттю, і Гудмунсон перебуває в неймовірній формі, тобто взяти та замінити найкращого гравця команди Джилардіно, звичайно, не зможе. В цьому матчі Гудмунсон забив і був найкращим футболістом на полі та й усе. Тому він відіграв дев'яносто хвилин, а Малиновський не вийшов взагалі. Якби це була інша схема, то, можливо, грав би український футболіст. Але в центрі півзахисту, там також цікава історія впродовж матчу відбувалася, показова історія. Через травми залишали поле Стротман та Бадель, два центральних півзахисники, і замість них виходили інші гравці, а не Малиновський, Торсбю та Кутлу. Тобто Малиновський не розглядається як футболіст в центр поля взагалі, особливо коли ось така схема три п'ять два. Зрештою, повертаючись до матчу, на початку вдалося забити якраз зусиллями Гудмунсона, потім Рома відповіла, і наприкінці тайму чудовий гол у виконанні Ретегі після чудової атаки. Він став важливим в другому таймі, Рома вже була більше з м'ячем, але Дженоа добре грала по результату, відповідала, забивала і здобула, зрештою, перемогу. Так, з надто великим рахунком, як для цього матчу, як для розвитку подій та для кількості створених моментів, але все одно результат дуже такий серйозний для того, щоб вкусити Жозе Моурінью. Він, звичайно, сам почав кусати на прес-конференції, як і зазвичай. Так, це найгірший старт в історії Жозе Моурінью. Просто найгірший старт. Ніколи ще його команда після шести турів не набирала п'ять очок. Навіть ось цей жахливий сезон Челсі дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі шістнадцять, коли він вже розлючений був від самого початку, коли він вже розсварився з гравцями команди від самого початку. Все одно сім очок після шести турів вдалося набрати. І навіть в юнацькі роки, коли він лише розпочинав в Лерії, було дев'ять очок. У Ромі в нього було дванадцять та тринадцять очок в попередніх невдалих сезонах, але зараз лише п'ять та шістнадцята позиція. Сам Моурінью визнав, що це найгірший старт в його кар'єрі, але також визнав, що яка може бути криза, якщо е, до нього Рома не грала в фіналах Ліги Європи. Тому заспокойтесь. Були виправдання футбольні, але більше не виправдання, а е, цих класичних слів Моурінью не було. Навпаки, він сказав, що так, нам не вистачало Смолінга в захисті, але не може команда розвалитися в обороні через е, такі... через відсутність якогось одного конкретного футболіста, а ось вся команда в обороні грала погано. Про Руя Патрісіо він поганих слів не сказав, хоча натякнув, чотири удари в площину, чотири м'ячі португальський воротар пропустив, але також Моурінью сказав, що нема коли плакати, потрібно працювати і виправляти ситуацію. Власне, інакше ніяк, але Рома опинилася дуже-дуже глибоко, і це, ну, це дійсно криза, що б там Моурінью не говорив. А також в четвер два матчі інших відбулося в чемпіонаті Італії. Болонья втретє поспіль зіграла в нічию нуль нуль з е, Монцою цього разу. Монца втретє поспіль просто зіграла в нічию, але до цього було один один. І Фрозіноне та Емполі зігра... Фіорентина зіграла в нічию один один. Чому цей матч більш важливий? Тому що ці команди принаймні знаходяться у верхній частині турнірної таблиці, і якби хтось з них переміг, то був би в зоні Єврокубків, а Фіорентина навіть в зоні Ліги Чемпіонів. Але нічия і таким чином на сьомому Фіорентина, на восьмому Фрозіноне. А в чемпіонаті Іспанії Атлетико Мадрид переміг Осасуну з рахунком два нуль і піднявся на п'яте місце. Антуан Грізман знову забив, це сталося в першій частині матчу ще, а на вісімдесят першій хвилині Родріго Рікельме відзначився вдруге за Атлетико. Однак до того був скандальний момент, коли гол захисника Осасуни Давіда Гарсії скасували через нібито порушення правил під час кутового. Коли цей м'яч забивався, відштовхнула це Віцеля і вирішив арбітр після відеоповторів, що це дійсно сталося, але у Осасуни залишились величезні сумніви, а головного тренера команди Ягобу Арасате вилучили після цього епізоду. Також було вилучення наприкінці зустрічі. Авіла та Мората штовхалися біля кутового прапорця.
Але найважливіше те, що Атлетико, не показавши якоїсь яскравої гри, вдалося перемогти Осасуну. тринадцять очок у команди Сімеона. Ще одна гра в запасі залишається проти Севільї. У випадку перемоги буде шістнадцять та четверта позиція за три очки від лідера Жирони. Себто у Атлетико все дуже-дуже непогано. Дуже погано все у Бетіса. Команда на десятому місці перебуває після нічиєї один один з Гранадою. Асане Діао, вісімнадцятирічний сенегалець з іспанським паспортом, вийшов першим в чемпіонаті, вихованець Бетіса, і забив відразу, але Гранада відігралася в другому таймі Бої. Відзначився, Гранада в зоні вильоту перебуває. Ну і цікавий матч Сельта Алавес. Цікавий він через те, що в цьому поєдинку Рафа Мартін, захисник Алавеса, забив неймовірний гол з далекої відстані у власні ворота. Це треба дивитися, було дуже цікаво. Але сам матч, ну зрозуміло, Сельта на сімнадцятому місці, Алавес на п'ятнадцятому місці. Цікавого було мало. Про що ще можна згадати? Ось в контексті результатів. Копа Лібертадорес – це, звичайно, турнір, за яким мало хто слідкує, але там відбулися перші півфінальні поєдинки. Флуміненсе Інтернаціонал два два, Бока Жуніорс Палмейрас нуль нуль. Гра відповідь буде пізніше, за тиждень, ну і визначиться фіналіст. Але цікаво, що бразильці та аргентинці лише е, дійшли до вирішальних матчів. Е, ще один бразилець Філіппе Коутіньо, також до цікавих моментів, забив у складі своєї нової команди Аль-Духаїль і приніс навіть своїм голом перемогу. Е, це команда, яка є чемпіоном Катара і яку тренує Ернан Креспо. Е, ще до новин. Мануель Нойер повернувся до тренування. Перший номер Баварії багато пропустив, він ще не грав в дві тисячі двадцять третьому році через травму, яку отримав в зимову паузу. І ось нарешті може повернутися, але це не відбудеться ось вже зараз, вже завтра. Попереду в нього ще тривалий час відновлення. Ну і також повертається до тренування Микола Матвієнко, центральний захисник Шахтаря. Ось він ще важливіший, ніж Нойер для Баварії. Це показало останні матчі. Ну і перед Лігою чемпіонів Шахтарю такий футболіст, ну, вже точно не завадить. А на цьому ми будемо закінчувати цей випуск «Вдосвіта». Це був Ігор Бойко. Слідкуйте за оновленням стрічки, тому що найважливіші матчі цього вікенду відбудуться в п'ятницю та суботу. І якщо в мене вийде переглянути в суботу потрібну кількість важливих матчів, тому що і вийти з якимось спецвипуском в неділю, то я це зроблю. Але поки нічого обіцяти не можу, можливо, це знову буде традиційно понеділок. На сьогодні ж точно все. До побачення.